Боже, ну куди ти прешся, куди ти, блядь, лізеш? Не був багатим, нехуй начинати. Заведи собі вже нарешті сім'ю, квартиру в іпотеку, машину в кредит, живи нормально, стабільно. Другі в твоєму віці, подивись, як уже все мають. Ти, блядь, бездар йобаний до двадцяти п'яти, ні кола, ні двора, нічого. Куди ти суєшся? Везе тільки баригам, блядь, чинушам, дітам і все, ти простий тіп села. Як ти хочеш з нуля зробити одиницю? З нуля ноль, блядь. Два яблука продав. Де ти ті два яблука найдеш? Ніхуя не получиться, скільки би ти не пробував. Удача не є на твоєму боці. Все дається тяжко, працювати треба тяжко, гроші легко не заробиш. Всі, хто це кажуть, просто крадуть їх. Повезе тільки депутатам, баригам, бандитам, е, дітям якихось високопоставлених людей, е, посад і все тому подібне. Що тобі, блядь, простому тіпові чи дівчині з села, ну що в тебе получиться? Давай не вигадуй. Я остання буква в алфавіті. Не висовуйся, блядь, нахуй воно тобі треба, не позорся. Нічого, блядь, да нормально живи, піди вже влаштуйся на роботу і все, не ти оце херньою якоюсь е, займаєшся. Що в тих інтернетах? Все життя будеш працювати? Звідки там гроші та то байки тобі нарозказували, ти якоїсь херні наслухався. Тобі то все здається, нема такого. Успіхів.